Всемогутній Отче неба і землі, не просимо на ворогів нашого народу кари, але благаємо Тебе, справедливий Отче народів, зменш їхнє зухвальство і нахабність недругів і ворогів для нашого народу. Амінь.
З таких слів розпочалося віче у Нижньому Вербіжі. Сюди зійшлися мешканці Спасу, Мишина, Ковалівки, Великого Ключева. Організатор страйку отець Михайло Дзюба закликав всіх помолитися за упокій душ загиблих у страшних подіях Євромайдану в ніч на дев'ятнадцяте лютого. Далі священик запропонував всім чоловікам негайно збиратися та виїжджати до Києва, адже саме там тепер вирішується доля України.
Невже ми можемо стояти осторонь того, що діється? Невже сьогодні ще в когось будуть сумніви, якщо будуть на Київ буси чи автобуси, чи мені їхати, чи ні? Не повинно бути такого сумніву. Ми повинні бути зібрані усі в один кулак і їхати до нашої столиці, підтримувати наш народ. Бо якщо кожен так скаже, що не треба, може там щось обійдеться без нас, нічого не буде. І це є вияв нашого рабства.
Після вічі хода рушила до Коломиї. До мітингувальників додалися і автомобілісти. Загалом автівок було майже півсотні. Вони супроводжували колону до центральної площі Коломиї. Біля моста через Прут до ходи доєдналися мешканці Сопова та Печеніжинського куща. Дорогою страйкувальники співали патріотичних та духовних пісень. Велика кількість людей сьогодні зібралася на віче у Нижньому Вербіжі. Сюди прийшли мешканці навколишніх населених пунктів, а ще до них доєднаються мешканці Печеніжинського куща. Детальніше про віче в Коломиї моя колега Віталія Васильчук.
Тривожні вісті із Києва та постійне збільшення кількості жертв режиму сьогоднішньої влади зібрали на традиційному майдані перед ратушею мешканців міста та району. Люди переконують, влада робить усе, щоб люди збиралися, згуртовувалися та стояли до перемоги. Віче у Коломиї можна назвати наймасовішим за всю історію протистоянь. Люди кажуть, на вулиці кликав не тільки громадянський обов'язок, але й страх за долю країни та власні життя. У натовпі багато хто плакав. Чоловіки ж налаштовані радикальніше, аніж кілька днів тому. Кажуть, покарати винних у смертях наших співвітчизників – мала частина того, за що тепер вони готові боротися.
Ті, хто є поміж нами, які слідкують за нашими вічами і доповідають по вищих інстанціях, слухайте і не забудьте передати. Найшов той час, Коли люди, які мають зброю, зачнуть ціляти трошки в іншого звіра, як лисиці і зайці. Ви чекаєте до того, щоб догратися до цього?
Традиційно на сцені виступали представники влади, культурні діячі та громадськість. Дехто навіть читав вірші. Ольга Руданець заявила, те, що керівники міліції пишуть рапорти на звільнення, ще нічого не означає. Усі силовики повинні бути разом з народом.
Щоб смерть нарешті настала цьому кровавому режиму. В Україні не пройде кровава хунта. Україна не дозволить ходити по головах своїх синів. Україна зуміє їх захистити. Я думаю, що ми повинні підтримати тих, хто їде сьогодні із Дніпропетровська, із Сімферополя. Їм не так, як нам, перекривають дороги, а втричі більше.
Оплесками коломияни привітали представників правого сектору. Варто зазначити, що ця організація з часу створення буквально за кілька днів помітно збільшилася. На сцені один із керівників заявив, що мирна хода на сьогоднішній день не принесла жодних результатів, а тому треба пікетувати прокуратуру, ес бе у та міліцію.
Коли вони напишуть рапорти, вони повинні стати в лави борців проти режиму внутрішньої окупації. Якщо вони бояться зробити це відкрито, нехай вдягають балаклави і приєднуються до правого сектору.
Завершилося віче поминальною панахидою за українцями, що віддали своє життя за свободу та незалежність нашої країни.
Упокой і збережи їх у блаженній жизні, у тебе, чоловіколюбче.